Всім привіт! З вами на зв'язку Міні-Агро Суми. У мене є дуже класна новина. Це у нас прес-подбирач, і на нього сьогодні, до речі, сьогодні День фермера. Всіх фермерів вітаю з цим святом. От, бажаю, по-перше, все-таки мирного неба і, по-друге, щоб всі ваші плани, вони складались так, як вам це потрібно. Тому зі святом вас. Тепер стосовно підбирача. Це модель 8070. Він у нас зменшився у вартості на 400 доларів. Зараз він коштує 3100 доларів. По комплектації, ну, я, мабуть, не буду його вскривати, так покажу, тільки кардан по наявності також є в нього сигнальна лампочка, кнопка, це для того, щоб відкривати, коли вже тюк набився. Тому в наявності є, Героїв Крут 15, приїздіть і забирайте. Є також доставка. Всім гарного дня і мирного неба.